Через загрозу провокацій та можливих обстрілів військами Росії впродовж 22-24 лютого Міністерство освіти рекомендує онлайн навчатися в ці дні. Профільне відомство звернулося до голів обласних військових адміністрацій та керівників навчальних закладів із рекомендацією перейти на дистанційну форму на ці дні лютого. Це пов'язано із небезпекою ударів з боку Росії, заявив міністр освіти Сергій Шкарлет.
24 лютого 2022 року розпочалося жорстоке повномасштабне військове вторгнення РФ. Відтоді щодня гинуть наші захисники, цивільне населення. Ворог цілить по житлових будинках, школах, лікарнях, музеях. Російські військові та їхні найманці нехтують нормами міжнародного гуманітарного права. Для них не існує заборон щодо застосування зброї.
Про готовність вчитися онлайн вже сказали у Києві, Рівному, Полтаві, Черкасах, Броварах, Івано-Франківську.
Все-таки річниця війни, ворог любить такі різні дати, тому краще все-таки перестрахуватися, тому 2 дні 23-24 буде навчання в онлайн режимі.
У Львові та області кожна школа самостійно визначатиме формат навчання. Про це повідомило у прес-службі Львівської міської ради. У Міністерстві освіти додали, станом на 21 лютого внаслідок агресії РФ пошкоджені 3128 закладів освіти, з яких 441 вщент зруйновані. Від рук окупанта загинула 461 дитина, 926 отримали поранення.